Друзі, так стало, що хлопці, які збирають засоби радіоелектронної боротьби, звернулися з проханням до мене перевірити, що вони там збирають, з чого вони збирають і так далі. Я, чесно кажучи, не люблю це робити, але, ну, це були не зовсім ті хлопці, яким можна відмовляти, тому кажу, ну, надсилайте. Тому у нас сьогодні така, можна сказати, розпаковочка. Вже прес-анонс ви бачили е, фотку. Що ми тут маємо, друзі мої? Давайте будемо розбирати. Значить, є у нас тут два модуля Завади вісімсот сорок один дванадцять, написано ОК. п'ятдесят ват. Що за ОК, не знаю, будемо дивитися. Ну, як завжди, будемо дивитися всередині потім. Е, наступний модуль шістсот дев'яносто шість вісімсот п'ятдесят шість, теж саме п'ятдесят ват, написано ОК. Ну, не обіцяю, що не спалю, але принаймні ок. Є дві такі антени. Вони розкриваються. Да. Ось такі от антени. Ну, до речі, мені подобається. Я розумію, яка тут вже діаграма спрямованості. Вона, звісно, це були потолочні антени. Але принаймні має місце, як то кажуть, на життя. Не знаю, як довго протримується. І, звісно, тут тільки одна поляризація. Так, що тут написано? чотириста сімдесят сім, один п'ятсот, приблизно, я так думаю, це ка ес ве двоєчка, типу ОК. Перевіримо. Те ж саме, о, перепрошую, вона вже була відкрита. Ага, вона отак от вставляється і провертається. Те ж саме, о, вже не провертається. Ну окей. Те ж саме ця антена, написана чотириста сімдесят сім тисяч п'ятсот двоєчка. Так, далі є от купа таких от антен. Перепрошую. Так, дев'ятсот шістдесят дев'ять, два і три ка ес ве. ка ес ха, я перепрошую. п'ятсот двадцять два, дев'ятсот тридцять чотири, ка ес ха один з половиною. триста дев'яносто два, сімсот дев'ятнадцять, ка ес ха дорівнює двійки. Ну і так далі, і так далі, і так далі. Перевіримо. Перевіримо, на що вони здатні. Давайте допоможемо. От такий модуль. Тяжело. Приберемо. Ось така коробочка. Не знаю, що там всередині. Давайте одразу і подивимось. Одразу і подивимось.
Так, ну що, як завжди, ми перевіряємо, спочатку будемо антени перевіряти е, відповідним приладом, аналізатором антен, а далі вже будемо перевіряти підсилювачі і дивитися, що тут хлопці назбирали. А, тут отак от, я перепрошую, тут складніше, ніж я думав. Так, головне потім, знаєте, після таких випробувань все це не розгубити і зібрати, щоб хлопці не обажалися. Я, до речі, не є прихильником таких перемикачів. Я багато про це разів казав. Тут якась дірка. Наверно, там акумулятор стояв, чи стоїть, судячи по вазі. Ну, але хлопці обрали такий шлях, то раді Бога, хай збирають. Я думаю, що такий прилад теж буде працювати. Ух ти. Так, дивимось. Так, що тут бачимо? Тут, каже, пігтейл вже треба переробити, бо знімали на сто разів, у нього вже тут я бачу, може вже і відламався. чотириста двадцять п'ять, вісімсот п'ятдесят і сімсот. Ну, тобто, мовно кажучи, від сімсот до тисячі перекривається двома модулями і ще перекривається чотириста тридцять три, чотириста шістдесят. Є акумулятор живлення. Як він тут у них працює? Ага, бачу. Тут є такий от роз'єм. Ну, ми не будемо зараз що вмикати. Вони одразу всі дроти підключили. Ага, я зрозумів. Да, над паєчкою треба попрацювати, хлопці. Ну таке. Так, все, все це є. Починаємо тестування антен. Сьогодні ми тестуємо фібергласову антенну, дивіться, написано п'ятсот двадцять два дев'ятсот тридцять чотири тут мегагерца, дев'ятсот шістдесят дев'ять мегагерц. Таку, до речі, антенну, і вона вже зустрічалась в деяких російських інженерних каналах. Тестувати будемо за допомогою Tektronix. Зараз камера буде спрямована безпосередньо на екран. Я буду під'єднувати ту або іншу антенну і коментувати, які параметри у антен. Так, перша антена, написана на антені сімсот вісімсот п'ятдесят мегагерц. Під'єднуємо. Так, дивимося, що тут у нас. Дивіться, вона починається десь приблизно сімсот тринадцять. Найкращий резонанс у неї на дев'ятсот один. На дев'ятсот один. Ну, тобто до вісімсот п'ятдесят вона буде працювати норм, ну, прекрасно. Дивіться, ка ес ве, ка ес ве у смузі, перепрошую, ка ес ве у смузі сімсот Е, сімсот, е, дев'ятсот тридцять сім, е, менше, ну, півтора, десь так тут. Так, давайте наступну антенну. Цю відкладаємо. Наступна антенна написано вісімсот п'ятдесят тисяча мегагерц. Під'єднуємо. Ну, до речі, непогані такі характеристики антен. Так, дивимось. Ну, достатньо гірші показники. Я б таку антенну не радив би. Чому? Бо дивіться, у неї є величезний провал в смузі вісімсот, вісімсот двадцять, сімсот дев'яносто п'ять вісімсот ка ес ве шість і чотири. Це дуже погано, друзі мої. Тобто, мовно кажучи, якщо ми кажемо про резонанс передавача, який працює там сімсот мегагерц, е, окей, там скільки тут, дев'ятсот вісімдесят чотири, е, узко, не знаю, як напрашаюсь на українське, вузько модульованим сигналом, це одна історія. Але коли у вас буде генератор качати е, і буде десь на ділянці таке ка ес ве, особливо якщо ми будемо казати про трьохсот мегагерцовий е, модуль завади, він точно спалить вам, ця антенна спалить вам ваш модуль завади. Тобто, дивіться, ще раз хочу наголосити, у неї є резонанс непоганий шістсот сімдесят сім ка ес ве, е, менше один і дев'ять, чудовий резонанс на дев'ятсот сім, і далі вже, е, і далі вже двійка резонанс на один нуль сорок три, і дуже поганий, саме головне, бачите, оця дірка шість і чотири ка ес ве. Цю антенну е, я б не радив би ставити, взагалі б заборонив би навіть ставити. Тому бракуємо її. Так, наступна антена, наступна антенна у нас буде сімсот вісімсот п'ятдесят. сімсот вісімсот п'ятдесят. Так, сімсот вісімсот п'ятдесят. Дивимось, що ця антенна вміє у нас. Дивіться. Так, ця антенна у нас є сімсот дев'ятнадцять десь. Від сімсот вона не працює. От якщо поставити сімсот, то у неї буде ка ес ве е, десь приблизно троєчка. Е, найчудовіший резонанс на дев'ятсот сім. Е, більш-менш дев'ятсот п'ятдесят п'ять це максимально. Ну, тобто, мовно кажучи, десь на той же самий там вісімсот шістдесят вісім, да, туди-сюди. Ну, більш-менш вона придатна.
Так, наступна антена, це дивіться, чотириста двадцять п'ять чотириста шістдесят. Ми їх поки відкладемо в сторону, бо нам треба буде прилаштувати прилад. Ще одна вісімсот п'ятдесят тисяч. Дивіться, зараз подивимось, як китайці роблять антени. Зараз пройде відповідно перевірка. Бачите, та сама історія, тобто дві антени з однаковими параметрами. Тобто, скоріш за все, коли робили тут ширину смуги, я не знаю, як вона, до речі, всередині виконана, але принаймні тут десь явно є проблема. Ну, не видно, бо вона чорна вся. Так, тепер давайте перевіримо ще дві антени, які залишились у нас чотириста двадцять п'ять вісімсот шістдесят. Дивіться, отакі антени. чотириста двадцять п'ять вісімсот шістдесят. Давайте трохи поставимо, ми змінимо тут, зробимо від чотирьохсот мегагерц. Ну, давайте тут, тут поставимо шістсот мегагерц. Так, давайте вдягаємо цю антенну чотириста двадцять п'ять чотириста шістдесят. Так, відходжу. Так, дивіться, а ця антенна достатньо цікава і непогана. Вона починається від чотириста тридцять шість мегагерц на всій ділянці до п'ятсот п'ятдесят сім, я б навіть сказав, п'ятсот шістдесят мегагерц, ка ес ве, ка ес ве півторашечка десь, умовно кажучи. Ну, має право на життя. Як вони зробили таку широкосмугову, там всередині не зрозуміло. Звісно, коефіцієнт підсилення у неї буде ні, ніякущий, але вам не треба, до речі, коефіцієнт підсилення. Я хочу нагадати, що всі свої відео, які я роблю, я не роблю для фахових людей. Я навпаки намагаюсь обіграти е, всі свої відео таким чином, щоб саме могли користуватись люди, які не є фахівцями в питаннях радіоелектроніки, радіоелектронного апаратобудування тощо. Наступна антенна, бачимо ті ж самі параметри, то немає сенсу перевіряти. Так, йдемо далі. У нас залишилося ще дві антени. Це для хлопців, я знімаю хлопців ваші антени. вісімсот п'ятдесят тисяч і вісімсот п'ятдесят тисяч. Для того, щоб виміряти ці антени, перехідник. Вибачаюся, але прийдеться все ж таки мені цю антенну потримати і бути, як то кажуть, у неї е, землею.
Таким собі рефлектором. Так, давайте дивитися. А, я вибачаюсь, треба ж переналаштувати. Так, давайте поставимо сімсот. Да, не хоче, бо тут він каже, тут у тебе ж, братанчик, не встановлено. дев'ятсот. Що тобі не подобається? Є. І тут вісімсот. Давайте зробимо. Ага, вибачаюсь, тут треба змінити все-таки. Так, тисяча сто. Так, дивимось. Ну, вона прям якась дуже широкосмугова. Я навіть не зрозумів, що це таке. А де вона взагалі, та антена? Ау, де резонанс? Не бачу. Давайте завужимо. Поставимо її від чотирьохсот. Немає. Ага, є. Так, бачимо. Ну, давайте тоді тут розширимо її. Давайте тут двох зробимо. Так, друзі, ми перевірили антени. Дивіться, ще раз, антени оці на сімсот вісімсот п'ятдесят нормальні, чудові, чотириста двадцять п'ять чотириста шістдесят нормальні, чудові, сімсот і сімсот. Ну, тобто більш всі антени нормальні, окрім оцих, які на вісімсот п'ятдесят тисяч мегагерц, я б їх не радив однозначно ставити, бо якщо у вашій антені от була отака от тут полочка, да, так К С В було шістдесят чотири, ваш передавач сто відсотків вийде з ладу. Ну і циркулятор, звісно, якийсь час попрацює, поки той самий, е, боже, як то він, резистор, да, е, який забирати буде на себе відповідну е, е, потужність, яка е, відбивається від антени, він просто по температурі рано чи пізно вийде з ладу. Ці антени, я не знаю, я би особисто їх не радив би ставити, але якщо кажуть, е, немає з чого робити, можна ставити, вони точно витримають там п'ятдесят, навіть більше, там до ста ват точно, але вони дуже широкосмугові, прямо дуже. Я такі антени чому не люблю, бо на цій смузі, якщо десь в них щось трапиться з К С В, то ваш передавач вийде з ладу. Далі ми переходимо до перевірки безпосередньо передавачів. Тобто, як завжди, є модуль завади, перевіряємо по потужності, перевіряємо його по е, смуги випроміння і по щільності. Так, маємо такий от модуль, який починаємо перевіряти. Дивіться, значить, вісімсот п'ятдесят тисяч мегагерц, п'ятдесят ватт. Так, модуль не найкращої якості. Не знаю, що це за чи ган, чи елдемос.
Так, ну, стандартне ві сі о. Стандартний таймер, да, тут що тут? Да, п'ятсот п'ятдесят п'ять, д п'ятдесят п'ять. Тобто класичний модуль, нічого такого тут е, немає. Тобто закриваємо і перевіряємо його. Не знаю, ну ці модулі вже дійсно нічого не вартують, вони стоять копійки. От. Навіть ніякого захисту немає, бачу. Я б таки не брав. Друзі, що у вас складається вимірювальний стенд? Все дуже просто, як завжди. Ми маємо ен ер те зет сорок три вимірювальну головку. Ми маємо аналізатор спектру, ми маємо ще один аналізатор спектру. Ну, Родію вмикати не будемо, я думаю, цих приладів буде достатньо. Тут ми будемо дивитися вихідну потужність модуля за ватт. Тут будемо дивитися спектральну щільність. Що тут у нас випромінюється? Отже, ми бачимо п'ятдесят три вати. п'ятдесят три вати. Ми бачимо маркер, давайте поставимо, до речі, щільність випромінювання достатньо непогана. Так, він стартує від шістсот п'ять, ні, я вибачаюсь, від, ага, вибачаюсь, вибачаюсь, вісімсот, вісімсот сорок сім. І бачите, під нагрівом трошки розсипається щільність. Завершується тисяча сто, але вісімсот сорок сім це не дуже добре. Потужність так і залишається п'ятдесят один ват, але щільність не дуже добра, дивіться вище. Зараз ми вам покажемо ось тут. Ну, такий собі, дивіться, модуль такий, на мій погляд, неякісний і все ж таки, і все ж таки його я б не радив використовувати. Хоча потужність нормальна, ну, але якщо дійсно у вас вже немає що використовувати, то можна використовувати. Вимикаємо. Наступний модуль вісім, написано сімсот вісімсот п'ятдесят мегагерц, п'ятдесят ват. Зараз його під'єднаємо і подивимось випромінювання. Так, під'єднуємо наступний модуль. Дивимось сюди. Так, що ми бачимо? Ми бачимо ті ж самі п'ятдесят один ват. Щільність, до речі, мені тут навіть більше подобається. Він починається від Від шістсот дев'яносто п'ять десь до вісімсот тридцять сім і, до речі, ну, я сказав вісімсот п'ятдесят два, окей. До речі, цими двома модулями можна перекрити дійсно всю ділянку. Всю ділянку. Потужність таки залишається п'ятдесят ват. Але щільність, ну, принаймні, ви можете подивитись, також не дуже вдала. Якщо підсумувати все, що ми сьогодні вимірювали, і от цей зразок, який хлопці розробляють, я хотів би звернути увагу на те, що, ну, дивіться, якщо застосовувати ці два модуля, то, в принципі, має місце на роботу. Я не знаю, наскільки буде ефективно воно працювати як завада, але принаймні до якогось примітивного там Т Б С-у, непроприєтарного, і воно буде працювати. Тут я попрацював би все ж таки над дротами, я б попрацював би над цими пігтейлами, бо дивіться, коли ви закриваєте кришку, у вас тут відбувається згортання В Ч кабелю, і проблематика в тому, що він тут у вас не паяний, його б розірвало, він у вас тут обжатий, він, він у вас прокручується. Це погано, бо тут можуть бути втрати. Тут, як ви бачите, оце теж неприпустимо. Дивіться, ну тут треба ставити пігтейлік або такий е, кутовий повернутий. У мене, на жаль, немає два кутових, один сюди, один сюди, якщо ви вже так застосовуєте. Я б, чесно кажучи, сюди додав би ще якийсь невеличкий кулер. І не вистачає індикації, бо не зрозуміло, як воно працює. Тобто, ще раз, це прибрати, це прибрати, це замінити. Взагалі, бачите, який тут навіть гострий, гострий кут. Тут треба кутовий ставити все ж таки. Ну, в цілому, як такий одноразовий пристрій. Корпус, до речі, гарний. Корпус гарний. Підійде. Що тут індикація, як я казав, немає. Вона потрібна все ж таки. Е- я не є прихильником таких кнопок, але принаймні це ваше право, бо в тактичних рукавицях не зовсім зручно це натискати. Е, дивіться, тут можна було застосовувати ці кнопки, бо джамери мають три виходи, тобто плюс, мінус і керування. І, звісно, силова напруга йде напряму на безпосередньо мінус і плюс батареї, а білий йде на плюс, де все ж таки невеличкі токи, і тому таку кнопку можна застосовувати. А якщо ви будете через таку кнопку вмикати напряму джамер, то ця кнопка все ж таки вийде з ладу. Що, ну тільки побажаємо, як то кажуть, цьому приладу працювати довго і захищати наших хлопців. Я не знаю, наскільки вистачить цієї батареї. Тут все написано на китайській мові, не хочу тут нічого відривати.
Не знаю. Тому так, вважаю, що, як то кажуть, перевірка і розпаковка пройшла. Можна це добро відправити до хлопців. Але хлопці уважно звернуть це увагу, що треба все ж таки провести йому дефектовку, перебрати і подивитися. Так, друзі, дивіться, що хотів би сказати, що наступний блок — це буде блок, як то кажуть, з фронту. Я коли буваю на фронті, досить часто спілкуюсь з керівниками РЕБу, просто звичайними хлопцями, або коли я бачу, волонтери везуть РЕБу, я завжди зупиняюсь, кажу, дивіться, а дайте подивитись. І завжди дивлюсь, що всередині, що там прийдуть і так далі. Тому наступний блок буде саме про один з тих ребів, які я зустрів під час свого крайнього відрядження, застосовуючи засоби радіоелектронної боротьби. Бойовий статут сухопутних військ Збройних сил України, друзі мої, вивчаю, але хотів не про це. Хлопці, бачу, зробили от таку цікаву історію. Хто не знає, це антена, е, був такий, ну, названа вона антена Смірнова, це всеспрямована антена. Взагалі-то будувалася як Д М В антена для прийому телевізійних сигналів свого часу. Виглядає отак. Вже змонтована. Я думаю, що е, робоча назва, принаймні хлопці вже мені сказали, що робоча назва буде Котигорошко. Якщо вам подобається назва антени, пишіть, можливо, ми вигадаємо іншу назву для цієї антени. Звісно, зараз ми її виміряємо. Так, якась досить дивна чиха у нашої Котигорошка. Зараз підійду ближче. Так, ну давайте подивимось. Значить, що у нас тут? сімсот шістдесят п'ять мегагерц К С В один і дев'ять, вісімсот сімдесят три, ну там один нуль сімдесят чотири, один два верніше. Так, тут у неї дев'ятсот шістдесят чотири, два і вісім, потім ми бачимо зростання. Ну, дивіться, над антенною треба попрацювати, звісно, да? Але принаймні Котигорошко може себе непогано зарекомендувати у подальшому на засобах радіоелектронної боротьби.
Так, ну, як то кажуть, розпаковочки ще не було, але,
У нас тут тут надо
ну, такі, чесно кажучи,
я там
такі, чесно кажучи, дроти, бля, нуль сімдесят п'ять квадрата вообще, вони згорять. Друзі, десь на фронті трошки вивчаємо, вивчаємо РЕБ, який, ну, хтось привіз із волонтерів хлопців. Так, давайте подивимось, що тут ми маємо. Ну, молодці. З того, що я бачу, з того, що я бачу, молодці. Так, зверніть увагу, все армовано, молодці. Силикончиком прокручено. Реле є, бачу. Температурне є. Пігтейли. Ну, я не скажу, що мені вони подобаються, але окей. Круто. Яка потужність, незрозуміла. Яка потужність? сімсот двадцять, вісімсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят, сорок і дев'ятсот п'ятдесят, тисяча шістдесят. Ну, я думаю, це п'ятдесятиватні. Молодці. Мені подобається. Може, може вперше мені подобається це такий прилад, ну, принаймні з точки зору компонентів. Радіатор великий. Так, закриваю.